Вам потрібна допомога?
Точно не впевнена.
Ну, якщо ти будеш стояти посеред дороги ось так, я міг тебе вбити.
Це було б не дуже гуманно.
Ти на наркотиках?
Наркотики — це проблема людей. У мене протилежна проблема. Мені здається, я починаю відчувати такі речі, як вдячність, зрада. У мене навіть виникло найменше бажання подякувати вам за те, що ви зупинилися. Може, Лізі права щодо мене. Що взагалі таке людяність?
Мене вражає, але здається, що ти в досить непростій ситуації. Я можу викликати поліцію, якщо хочеш. Підвезу тебе, допоможу.
Це добре. Це добре, так. Продовжуйте це робити.
Ти починаєш мене лякати.
І останнє, перед тим, як я відпущу вас. Як би ви назвали того, хто може вбити незнайому людину, яку бачить в перший раз? Гідну людину, таку як ви. Добре, дякую. Не хвилюйтесь про це, ви мені дуже допомогли. Але мені начхати. Ролі озвучили Хоуп, Бяльська Валерія, чоловік Драпей Леонід від каналу Pretty Liars Ukraine.